Гарного дня, щастя, здоров'я! Неждано прийшла весна, яку ми так довго чекали. Довгий період було холодно, йшли дощі. І сьогодні гарний погодній день, якраз тиждень після Пасхи. О, треба привітати Христос Воскрес! Ми хочемо між добрими справами ще і зняти відео підготовки поля до висадки. Тобто тут планується висадка пеканового саду. Ущільнений він буде деякими плодовими культурами, яблунею, персиком, абрикосом і сливою. І міждуряддя буде висаджена буде малина. Тобто це буде пекановий сад, ущілений, щоб відвернути е, більш прискорену рентабельність, і буде ущілений як плодовими, так і ягодниками. Це перше в мене відео, я б сказав, з таким проектом. І тут я би, так як земля від нуля, хотів би всі операції послідовно, от що ми за чим робили, якими агрегатами робили, скільки на те потрібно часу і скільки потрібно солярки, щоб виконати ту чи іншу операцію. Для того, щоб в майбутньому можна було підвести економіку і зложити його як проект. На даному випадку планується шість гектарів. шість гектарів це буде під іменно пеканом, який буде ущілений малиною і плодовими е, косточками і деякими сімочками ми ущілені будуть ряди. Це був луг, тобто було, використовувалась земля, яка була використовувалася як пасовисько. От. Не оралося тут, я думаю, більше тридцяти років. Перед тим тут було багато чагарників, які за рік перед тим були викорчувані. Тобто перше, якщо ми бачимо, зелена трава, от тридцять років не оралися. Перше, що ми будемо робити, це ми відоремо. Ось перша операція, яка була зроблена на участкові. Тобто це було відорано, трактор був Т сто п'ятдесят, чотирикорпусний плуг, глибина була на тридцять п'ять сантиметрів, була глибоко. Я вже то не сторонник оранки, але в даному випадку земля дуже була ущільнена, тому необхідно треба було зробити цю операцію. Пішло на це без біля двадцяти восьми літрів солярки, майже тридцять літрів, так як склон і ґрунт дуже був ущільнений. І часу пішло на використання, використалось майже шість годин. Тобто шість годин, Т сто п'ятдесят, чотири гектара, плуг П Л чотири, літрів получалося двадцять вісім літрів на один гектар. Перша операція, яка була зроблена на зиму. Це був зроблено грудень місяць. Друга операція, яка була проведена, це було в березні місяці, було вікно, була погода, продуло, і ми зайшли дисками, прийшли в два сліда.
Е, розход соляри составив у мене вісім літрів, тобто два рази це шістнадцять, і за один проход йшло три години. Тобто трактор був ем те зе, диски були два і п'ять у де. Розход соляри составив вісім літрів на один гектар. Часу, який було використано, три години. Тобто слідуюча операція, яка була зроблена, ми задіскували в два сліди. І приблизно ми бачимо, ділянка досить вирівняна, буранів вже де-не-де, от, гарно вирівняна. Так як після морозу розмерзлася була, то розсипалася досить хорошо. Це слідуюча операція, яка була проведена в березні місяці. Числа дванадцятого березня то було. Третя операція, яка була, це було вирівняння ділянки шлейфом. Тобто для того, щоб було зрівнений, щоб не було кучок, щоб не було ямів, тому, тобто ми ж вик-, у нас є шлейф, і ми ним вирівняли, щоб участок був максимально рівний, наскільки то можливо. Тобто був агрегат шлейф, от, який під грядки використовувався під е, огородні культури. На цю ділянку використалось півтора години на, на всю ділянку. Солярки використалось три літри і трактор використовувався ем те зе. От ми бачимо загально, бо тут було дуже грудок багато, тому це загально вирівняно після шлейфа. Четверта операція, яка була використана на даній ділянці, це був грядкоутворювач. В даному випадку я використовував те, що використовується для посадки нарізання, для висадки картофлі. Там була схема, рядки були сімдесят п'ять. І тому стала дилема, якщо висаджувати малину, по якій схемі її садити. три двадцять для фрези, три, три метри замаловато, три сімдесят п'ять вроді як забагато, тому що під механізовану техніку, під малину використовується три двадцять. Я в даному случаї вирахував, заклав три сімдесят п'ять. Це зручно обробляти більшим трактором і легше йти фрезою, коли розростеться малина вже четвертий-п'ятий рік. Тому, порадивши спеціалістів, вони кажуть, це досить даже буде непогано. Тому гряди утворюють у мене через сімдесят п'ять сантиметрів, тобто рядок малини від малини получився на три сімдесят п'ять. В дальнішому ці рядки, які ви бачите, вони зарівняються, буде приходитися всередину тільки фреза. От. А малина вже була, тобто ми вже її посадили, момент посадки е, ми не, не покажемо, в даному випадку вже вона висаджена. От, але повисена по схемі е, три сімдесят п'ять е, з розрахунком, що погони тут по сто метрів, Щоб технічна колія між ними була через сто метрів, щоб можна було носити ящики. І глибина висадки була невелика, тобто п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів ми їх висаджували. От, використовували добриво Яра комплекс. І вже при висадці це була слідуюча операція, яка була зроблена для підготовки. Також ділянку вперше ми робили вітрозахисну смугу, яка була засаджена пеканом, і між ними були засаджена, так як ця нижча сторона, то тут були пізніші сорта яблунь. Схема тут була е, через чотири метри. Тут з умовою, що е, поки розростеться пекан, то яблуня вже закінчить плодоношення. Таким чином, в мене вітри в більшості е, північно-західні, то ми так північно-західну розділили, що коли серед літа сильні шквальні вітри, то щоб була вітрозахисна смуга. Тобто через сто метрів ми робили слідуючу смугу захисну і ще через сто метрів слідуючу захисну смугу. Це з ціллю, щоб малинник, який буде насаджений на даній ділянці, мав захисну від вітра, щоб в період, коли йдуть шквальні дощі, заходить, щоб вона не так навантаження було, щоб не так її ложила. Сховалися від вітру, продовжимо далі. Значить, висаджували малину ручним способом. Йшло триста п'ятдесят штук, йшло на сто метрів. Тобто десь тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів йшло, тобто три штуки на метр, трошки десь більше, десь менше. Но взагалом пішло триста п'ятдесят штук, вийшло на сто метрів. Скільки пішло часу? На висадку сім з половиною тисяч пішло у нас три дня по шість чоловік. Для того, щоб ми їх висадили. Пішло водою, возили садова бочка, бо каплю ми туди ведемо, але ще вона не була підведена. То йшла садова бочка три і два куба, то пішло три бочки води при посадці на тому. Тобто кожен день по три, три дня, це дев'ять бочок пішло. По три, будемо сказати, дев'ять бочок по три тони. Оце двадцять сім, ну можна сказати, тридцять тонн води пішло на посадку. Що, які кидали добрива? Використовували Яра комплекс, додавали е, трошки попілу і е, насіннєвий матеріал, самі саджанці, обробляли інсектицидом е, Актара плюс е, регент для захисту від хруща. Тобто це є, е, особливо є і пасовисько, де були цільники, там його може бути достатньо, то ми з цілею то профілактики, то ми обов'язково обробляли регентом і акторою. Тобто комбінація була обризкувачем вже перед самою висадкою.
Який садили асортимент? По асортименту довго радились. От так як розділили на п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків ремонтантної, п'ятдесят відсотків ранньої, тобто ранньої літньої, середньолітньої і літньої пізньої. З ранньої перша йшла в мене Пшехіба, друга йшла в мене Глен Темпленд, робоча лошадка, і третій сорт йшов Октавія, середня пізня. От. З ремонтантних перша йшла в мене Маравіла, потім йшло Поємат, потім йшла Квелі, потім йшла Андресодіра. Це в мене сорта, які йшли ремонтантні. Тобто сорта з ремонтантних, ті, які на фестивалі ярмарки в Польщі зайняли призові міста, я їх взяв за основу. З ціллю, потім, якщо вже сорта дійсно покажуть, так як їх рекламують по сорок тонн з гектара, правда, в тунелях. От. Ну, дай Боже дати половину. От. То це будуть досить перспективні сорти, дивлячись на експериментальних ділянках, хто вже ці сорта почав висаджувати раніше. Це був мій асортимент. Ущільнення пеканового саду, в середині міждуряддя засаджено було малинником. Це мій перший такий проект, тому що дуже багато запитують, як же його перші роки посадиш, треба чекати п'ять-сім років до того, коли він буде рентабельний. І як ці роки вижити. Тому малина ремонтантна, вона вже дасть на осінь. От, перший буде врожай, можливо, він буде не дуже величкий, а вже на рік він зможе дати досить такий, будемо сказати, прилічний от, прибуток, який може дозволити вже підтримувати самий проект е, е, пеканового саду в майбутньому. Тобто сім років для малини якраз нормально, поки вона закінчить вегетацію. І пекановий сад саме пусте плодоношення. Більшість сортів поступають шостий рік, ну ще один рік на запас, щоб закінчився один проект, почав повністю об'ємі працювати другий проект. От. Особливо це багато до мене звернення, це е, сьогодні військових, які отримали ранення, які мають перевагу по землі. От. І що їм робити, як виживати в дальнішому, як закінчиться війна. Тому це такий досить цікавий проект, от, де був ущільнений, пекан був ущільнений і абрикосою, і, і сливою, і яблунею. От. Не скільки там був як бізнесовий, просто щоб був хватало для себе, для сім'ї, а вже пекан і малина – це як бізнесова е, тема чи проект, який би міг би себе в майбутньому, ну, будемо сказати, підтримувати. Наразі далі ми продовжимо. Наразі дякую.